Минулого тижня на моєму каналі вийшло нове відео про те, що в Албанії можна отримати документи за покупку нерухомості. Багато людей зрозуміли, про що це відео, є в мене запити, але є люди, які не зовсім зрозуміли. І тому сьогодні я вирішив зняти відео про те, як це все відбувається, докладно вам розповісти, щоб кожен з вас міг розуміти, про що йде мова. Друзі, дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. Саме це допомагає моєму каналу розвиватися. І у кожного з вас, мабуть, є друзі, яким це відео може бути корисне. Отже, поділіться ним. На сьогоднішній день у багатьох країнах світу є програма легалізації за інвестиції. Як це все працює? Людина, яка купила якусь нерухомість, має можливість податися на легалізацію в цій країні. Але у кожній країні є фіксована сума, за яку потрібно купити цю нерухомість. Така програма є в Греції, така програма є в Португалії, навіть Сполучені Штати Америки мають таку програму. Наприклад, в Греції для того, щоб податись на легалізацію, потрібна мінімальна сума для покупки нерухомості двісті п'ятдесят тисяч євро. Це дуже багато. У Португалії така сума стартує двісті вісімдесят тисяч євро. При цьому країна вам не дає можливості вибирати регіон, де ви б хотіли проживати. Вони покажуть вам, можна купити тут, можна купити тут і можна купити тут. Наприклад, якщо ви захочете купити таку нерухомість у Лісабоні, це неможливо. Навіть у Сполучених Штатах за мільйон плюс грошей ви можете отримати таку програму. І Сполучені Штати через вісім-десять років нададуть вам грін-карт. Це реально суми, які звичайні українці освоїти просто не можуть. І тут на допомогу приходить одна країна, називається вона Албанія. У неї є також подібна програма, але прив'язки мінімальної до покупки нерухомості немає. Що це означає? Ви можете купити будь-яку нерухомість, у якій можна проживати за будь-яку суму.
десять тисяч євро, п'ять тисяч євро, три тисячі євро, сто тисяч євро. Неважливо. Головне – мати сертифікат на цю нерухомість. Все. Це робить Албанію дуже привабливою країною для українців, які хочуть легалізуватися та отримати документи і не мають мільйонних статків. Для того, щоб податися на легалізацію в цій країні після покупки нерухомості, все, що вам необхідно – сертифікат відповідності, банківський рахунок, він відкривається після того, як ви придбали нерухомість. Вам потрібно медичне страхування, воно коштує приблизно сто п'ятдесят євро на рік, довідка про несудимість і паспорт громадянина. Це все. З вами на легалізацію можуть подаватися ваші близькі. Звісно, це чоловік, дружина, це діти і у деяких випадках це батьки, якщо вони на вашому утриманні. І тепер важливий момент. Для того, щоб податися іншим членам родини, потрібно мати на кожного члена сім'ї двадцять квадратних метрів. Це приблизна сума, вона відрізняється в кожному регіоні, але приблизно запам'ятайте двадцять квадратних метрів. Що це означає? Якщо у вас троє людей, вам потрібно мати шістдесят квадратних метрів. Якщо у вас п'ятеро людей, вам потрібно мати сто квадратних метрів і так далі. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Коли ви вибрали собі нерухомість, вас обов'язково проконсультують спеціалісти, які на цьому розуміються, прорахують ту кількість людей і ті квадратні метри, які потрібні саме вам у вашому випадку. Свій перший сертифікат В Н П ви отримаєте після подачі десь через тридцять-шістдесят днів. Через рік вам потрібно буде продовжити це. Через два роки ви подаєтесь на постійне місце проживання. Через п'ять років ви подаєтесь на паспорт. Отримання паспорта у деяких випадках займає п'ять років, у деяких випадках займає сім років. На сьогоднішній день на розгляді в парламенті є спрощена процедура отримання паспорту. Що саме це означає? Що за три роки ви зможете отримати паспорт. Для цього потрібно вам якийсь робити внесок для країни. Наприклад, мати якийсь бізнес, і ви показуєте, що ви розвиваєте цю країну. Е- перукар ваша професія, пекар ваша професія. Можливо, ви блогер, який просвітлює світ про Албанію. І це також буде впливати. Я сюди не підходжу, бо я не завжди розповідаю тільки гарне. Я інколи і негативні сторони Албанії показую, так що я пролітаю. Але не живіть ілюзіями, це всього законопроект, він ще не прийнятий. Буде прийнятий – класно. На сьогоднішній день це п'ять-сім років.
Що дає вам паспорт Албанії? Ну, він як мінімум не гірший, ніж паспорт України. Албанія – головний кандидат в Є С. Ви можете посміятися, але так і є. І скоро, дуже скоро Албанія стане членом Євросоюзу. Не просто так сюди вливаються великі-великі гроші від дубайських шейхів. Вони розуміють, що Албанія – це неминучий учасник Євросоюзу. І тут буде проходити торгівельний шлях у Європу. А на сьогоднішній день більш ніж у сто двадцять країн світу вам не потрібна віза з таким паспортом. Моя порада вам: якщо ви вирішили купувати нерухомість в Албанії або у будь-якій іншій країні, перше питання, яке ви повинні задати, чи отримаєте ви сертифікат на цю нерухомість. Якщо немає сертифікату, ви просто марно витратили свої гроші. Ви скажете, та як так? Будь-де є сертифікати на нерухомість. Ні, це не так. Наприклад, Албанія. Ще п'ятнадцять років тому в Албанії навіть у деяких будівлях не було адреси, люди не мали прописки. І до цього часу так і є. Є будинки, які стоять як привиди. Їх продають, люди їх купують, не розуміючи цього, а потім мають величезні проблеми. Отже, щоб у вас не було проблем, перше питання, яке ви повинні задати – сертифікат. Чи бувають моменти, коли людям відмовляють в легалізації в Албанії? Так, такі моменти бувають. Про українців я такого ще не чув. Є одна національність, якій дуже часто відмовляють. Ну і ви знаєте, що це за національність. Їм пишуть «загроза національній безпеці», ставлять штамп і все, і відмова, більше ніяких пояснень. Але з українцями все по-іншому. Українцям ідуть на зустріч, українцям допомагають. Є випадки навіть, коли не хватає там пару квадратних метрів, і а, албанські спеціалісти роблять отак і все підписують, тільки для того, щоб людина отримала документи.
Сподіваюся, що завдяки цьому відео ви тепер розумієте, як це все працює, і розумієте те, що Албанія на сьогоднішній момент дає величезну можливість легалізації українців у своїй країні. А кому потрібна допомога в оренді або покупці нерухомості в Албанії, а можливо легалізації через покупку нерухомості, можете звертатися до мене. Посилання в шапці профілю, там мій інстаграм, можете написати мені в особисті повідомлення, і я вам допоможу. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. Це все допомагає моєму каналу розвиватися. І я впевнений, що у вас є друзі, яким це відео може бути корисним. Отже, поділіться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!